Моє вітання всім! Ви на каналі Європа Авто. Сьогодні хочу ось такий автомобільчик порекомендувати, якщо когось зацікавить. Дана машинка — це в нас Opel Astra дванадцятого року. Це є Opel Astra J, але з новішим цим двигуном один і шість, той, що ставиться вже на Astra K. Ось така машинка, має партроніки, має фаркопчик, машинка на титанах, гума в дуже хорошому стані, дванадцятий тиждень двадцятого року. Машинка вся в рідній красці, колір це в нас темно-коричневий металік, такий як шоколад. Дуже гарний колір. Машинка дуже гарно виглядає, ось на стояночці. Машинка вміє щитувати знаки. Партроніки є як передні, так і задні. Салончик у нас в дуже хорошому стані. Ось так виглядає салончик. Карти не подерті, не почовгані. З нюансів все, що має, це потріскана екокожа на водительському сидінні. Але це можна перешити і це все зробиться, але вже в Україні, бо тут дуже дорого. Машинка у нас дизель один і шість, автоматичне світло, мультируль, партроніки передні, задні, мультимедіа, шість передач. Так, двохзонний клімат в нас. Ну, що я можу сказати, навігація і так далі, ті датчик світла, датчик дощу, це все присутнє. До заднього дивану у мене претензій зовсім немає. Як бачите, задні карти, задній диванчик в дуже хорошому стані. Немає ніде ні затягнутої ниточки, ні тріснутої тої екокожі. Машинка має релінги, якщо хтось бажає поїхати віддихати, то чіпляється сюди багажник навісний, є шторочка, є все. Стан машинки прекрасний. Адже, як я вже говорив, все провірено приборчиком. Трошки багажник треба почистити. Ну, машинка просто стоїть на стояночці. Її залишили. Порекомендував нам один голландець, приїдьте, подивіться, машинка в дуже хорошому стані, можливо, когось зацікавить. Ціна даного автомобіля на Україні орієнтовно десь вісім з половиною тисяч доларів. Це вже повністю з пакетом документів. Людина приїхала, Заплатила, я її оформив зразу або на людину. Можна зробити дешевше, якщо людина перезвонить там протягом пару днів, то тоді, але тоді оформляється іменно на клієнта і тоді оформляється. Просто вийде дешевше через те, що я її не буду на себе оформляти, на себе заганяти. Ну, просто лишні розтрати. Я думаю, всі це розуміють, що кожне оформлення коштує гроші. Е, є отака невеличка царапинка на бампері. Тут і тут десь такий скользящий. А так більше я не замітив з таких, щоб там було щось суттєве. Таке, яке, ну, дуже гарний автомобільчик. Їде вона прекрасно. В салончику тепло. Ну, всі стеклоподйомники, все працює, це вже провірено. Якщо когось зацікавить дана машинка, можете телефонувати. Мій номер телефону для зв'язку нуль дев'яносто сім сімсот одинадцять двадцять шість сімдесят дев'ять. Ви були на каналі Європа Авто. Дякую всім за увагу.